Жіночі кофти Crane. Біла, дуже тепленька, на гудзичках, розмір М. Також тепленька кофтинка з вищою горловинкою, розмір L. Кофтинка з капюшончиком, розмір S. Кофтинка в розмірі М, В-подібний виріз. Більшість кофтинок ідуть укороченого варіанту. Кофтинка на гудзичках, розмір S. Кофтинка в розмірі М. Кофтинка на гудзичках в розмірі S. Кофтинка на гудзичках розмір L. Кофтинка в розмірі L. Кофтинка на гудзичках розмір L. Велюрова кофтинка розмір L. Світшотик всередині на флісі, дуже оригінально по спинці, ось таким перехрестям, розмір М. Тепла кофтинка розмір М. Святкова кофтинка в розмірі L, В-подібний виріз. Тепленька кофтинка розмір S, ззаді подовжена, вища горловинка. Кофтинка застібається на гачечок зверху. Розмір L. Тепла кофтинка в'язана, під шию застібається на замочок, розмір L. Кофтинка в розмірі S, В-подібний виріз. Кофтинка на запах, зав'язується збоку. Розмір S.
Тепленька кофтинка, з боку невеличкий розрізик і взаді подовжена, спереду трішки коротше, розмір L. Кофтинка взаді подовжена з невеличкими розрізами, розмір L. Кофта в розмірі L. Світшот, рукавчик манжетик, всередині фліс, розмір L. Сукня туніка тепленька, розмір S. Та кофтинки в упаковочці М розмір, М, М, 40-42 та L.